Розстріл у Дніпрі. Що це? Непрофесіоналізм чи навмисне вбивство? Перевищення повноважень? Зараз хочу поділитися з вами своїми думками і оцінками цієї теми, цієї події, яка набула, набула широкого розголосу, і в мене там величезні дискусії в Фейсбуці. Хочу пояснити свої аргументи не короткими фразами постів у Фейсбуці, а детально розклавши по полицям, як я бачу, тому що мене дивує, коли е, друзі не по Фейсбуку, а навіть по життю не розуміють моєї позиції. Перше, я хотів би вас спитати всіх, щоб ви самі відповіли на своє питання, чи живете ви в правовій державі? Чи ваші права і свободи охороняє поліція? Почнемо з цього, з базових фундаментів. І кого насправді охороняє поліція в нашій країні? Після того, як ви дасте відповідь на це питання, я хочу спитати вас ще одне. Чи було у вас е, в житті м- м- такі ситуації, випадки, коли ви намагалися оскаржити дії поліції, і чи вам вдалося це зробити? З власної практики я скажу, що я неодноразово намагався оскаржити дії поліції, і жодного разу мені це не вдалося. Я знаю деякі випадки серед своїх знайомих, їм вдалося оскаржити, добитися правди, але це коштувало їм неабияких зусиль і величезних матеріальних втрат. Тому що вони несли витрати на адвокатів, на різні роду е, довідки, процедури, експертизи і величезна купа нервів і часу. Тобто всі, хто м, в Фейсбуці зараз десь захищає дії поліції, вони повинні розуміти, що ви захищаєте дії влади. Тому що поліція в першу чергу охороняє владу. А вас, ну, повезе, якщо ви попадете на порядного поліцей, поліціянта. Я не кажу, що всі в поліції погані. Мені зустрічалися порядні поліціянти. І я в нещодавний приклад, одне Д Т П останнім в мене приїхав поліціянт нормальний, а перед тим в мене було Д Т П невеличке, я не був винний, приїхав поліціянт і відверто вів себе непорядно, по-хамськи. Тому там теж прості люди з своїми негараздами, і це проблема в тому, що поліцію у нас не відбирають як в еліту і не ставлять е, як ікону права і свободи. Е, не кажучи про те, що в поліції повинні бути професіонали. Багато відео, багато хто говорить, як би було би в США, ну, але багато відео, як в США затримують осіб під наркотичним впливом, під алкогольним впливом, і там застосування зброї теж дуже ретельно розслідується. Хочу ще звернути вашу увагу, друзі, колеги, на той факт, що, ну, особливо до наших підприємців, які були, приймали участь у акціях підприємців, теж згадайте, як поліціянти діяли. Вони діяли в законний спосіб, вони Законно нас не пропускали для монтажу сцени, наприклад, та, хто був зі мною вечорами, дивився мої стріми. Може, вони законно нас відтісняли, законно били, калічили жінок. Е, а назвіть мені хоч один факт, коли, ну, поніс відповідальність цей поліціянт. Коли влада здала своїх цепних псів, яка, які в першу чергу захищають її. І тому тут, ну, для мене не є відкриттям, що в першу чергу представники влади всі кинулися на захист, мери кинулися на захист поліції. Всі провладні блогери, ті, які мріють попасти в владу в першу чергу, та, вони всі захищають поліцію, тому що їм треба з ними дружити та приятелювати. Але скажіть, будь ласка, чи хотіли би ви, ще одне запитання вам, дайте відповідь, чи хотіли би ви мати поліцію таку, яка на ваші, вашу непокору їхнім наказам, а до речі, підкреслюю, що у поліції часто злочинні накази, злочинні вимоги, які потім треба оскаржувати через суд, злочинні дії, і відео про це теж дуже багато, я розміщував під постами, як себе ведуть, як хамлять поліцейські. Чи хоч готові, хоч готові ви жити поруч з такою поліцією, яка на невиконання вами їхніх вимог готова стріляти вам в спину? Дайте собі відповідь. Яка застосовує сльозогінний газ до ваших дітей в машині, коли ви просто вважаєте, що поліціянт діє неправильно. Я не захищаю цю, цю людину з Дніпра. Абсолютно вірно, він хамло, і це видно з відео, хамло, невиховане, але теж дайте мені відповідь на запитання. А скільки у нас хамла в країні? Ми всіх їх розстріляємо? І треба враховувати, в якій ситуації ми зараз живемо, в якому нервовому стресі. Що люди, які навіть не були схильні до хамства, зараз зриваються, тому що не витримують. А поліція повинна проходити спецпідготовку. Повинна бути готова до таких випадків, на мій погляд. Ми за це платимо податки і утримуємо цю поліцію. І застосовувати зброю в крайньому випадку. Машину можна було заблокувати поліцейським авто. Можна робити було попереджувальні постріли в повітря, можна було стріляти по ногам. Легше всього стріляти людині в спину, коли ризику для тебе нема, людина розвернула спину, від тебе відходить чи відбігає. Це легше всього. Але який же це професіоналізм? Ну, дуже багато запитань. Е, звичайно, справа за експертизою, справа за висновками експертів, ну, але як людина, яка проходила неодноразово різного роду експертизи, доказуючи свою правоту, е, хочу сказати, що влада ніколи не вийде на себе. А поліція в даному випадку, поліціянт – це влада, це представник влади. Тому, коли хтось каже, що хай експерти розберуться, ну вони розберуться так, як потрібно. Ми живемо в країні, де влада розбирається так, як потрібно, приймає закони такі, як потрібні. І говорить нам, ми спочатку повинні підкоритися поліцейському, а потім оскаржувати його дії. Тобто спочатку вас е- пристрелять, спочатку вас зґвалтують, е- спочатку над вами надругаються, а потім ви оскаржуєте. Ходіть, доказуйте, проводьте експертизи в визначених експертних центрах, які призначає держава, яка відповідно має вплив на ці експертні центри.
Друзі, це всі українські реалії. Тому хтось, хто літає в космосі і починає розказувати, що треба е, підкорятися, е, підкорятися потрібно в правовій державі. У нас не правова держава. Нам треба все переписувати з чистого листа. Нам все треба законодавство брати, викидати в смітник і прописувати закони, в першу чергу базуючих на праві громадянина, на праві людини і його свободах. У нас немає свобод, у нас немає прав, ви раби. І багато також відео, як зупиняють, та, як так перестрівають поліцейські, як вони хамлять, як вони заставляють. Тому, ну, особисто в мене немає ілюзій, що будуть прийняті якісь висновки. Хіба буде, може, якесь чудо, що знайдуться якісь порядні судді, порядніші експерти, яких там, які в меншій кількості в наших владних структурах. І все-таки е, цей поліціянт принаймні буде відсторонений від виконання обов'язків чи звільнений з лав поліції. Тому що, ну, так легко застосовувати зброю, та, як на відео видно, три постріли поспіль. Це ймовірність того, якщо його виправдають, що він це буде застосовувати надалі, без інших упереджувальних заходів. Ще раз підкреслюю, не захищаю цього з Дніпра. Вважаю, що він хамло. Цих, цього хамла вистачає і в поліції, тому що поліція – це зріж нашого суспільства. І, на жаль, не ведеться селективний відбір по залученню в лави поліції кращих людей, психічно стійкіших, врівноважених, фізично підготовлених, які можуть впоратися, чи мудрих, які бачать, що не можуть впоратися з цим наглим, викликають підкріплення, поки що блокують, не застосовують силу, так вони втратять в якійсь мірі час, але все вирішиться в мирний спосіб, без труп і без психологічних травм для дітей. Я хочу підкреслити ще, що я думаю, що ці діти будуть жити з ненавистю до будь-якого поліцейського і бачити в собі тепер навіть порядного поліцейського ворога. І що буде на життєвому шляху у цих дітей, не знаю. Що буде у друзів цих дітей, теж не знаю. Думаю, що нічого доброго. Тому от ці, на мій погляд, непрофесійні дії з перевищенням повноважень, вважаю, що застосування зброї – це моя особиста оцінка, теж як юриста, як людину, яка багато бачила, застосування спецзасобів в свою сторону на акціях протесту руху SaveФОП і не тільки. Я бачив, як ведуть себе нерадиві поліцейські. Бачив, як ведуть себе порядні, ввічливі, виважені поліцейські, але бачив, як і веде себе хамло в погонах, бидло в погонах. Я, хочу сказати, маю досвід спілкування із колишньою міліцією, і поліцією, і я, навпаки, перші місяці, навіть рік реформування міліції казав, що це були дійсно дуже гарні хлопці. Але, наскільки мені відомо, порядні в болоті не вживаються, вони звільняються і там втриматись дуже важко, тому що там біла ворона. Ну, принаймні, я по собі сужу, який був держав... на державній службі і бачив, що навколо тебе лайно, і ти там відчуваєш себе Чужим. Тому бачу, що зараз в поліції ті, які хапаються зразу за зброю, які не можуть про... прорахувати ситуацію наперед. Коли людина почала ця бикувати, оцей е, пристрелений в спину, то треба було зразу до нього застосовувати заходи, коли він стояв перед машиною, хто дивився відео з камер, нагрудних камер поліціянтів. Для чого дали? Для того, щоб витягувати жінку, для чого мутлосити жінку, витягувати її. Ну для чого? Ви ж зафіксували особу. Все, ви списали постанову, машину заблокували, викликали підкріплення. І в спокійний спосіб так, просто все зафіксували, на камеру у вас особи зафіксовані, все, а потім до суду. І не доводити до цього протистояння. Ну, але для цього треба психологічно готуватися. І це відео для мене яскравим фактом, що наші поліціянти здебільшого не готові до таких ситуацій. Якщо ви скажете якесь криве слово, вам не сподобається його, наприклад, зауваження, на його законні вимоги, він скаже: відійдіть звідси. От подивіться, зараз відео у мене розміщено, як е, трошки нижче, як діє теж поліція по, по Україні. І навіть не пояснює чого. А коли він підходить до поліціянта і хоче з'ясувати чому, тримайте дистанцію. Ви повинні виконувати ці законні вимоги. Як ви думаєте, цей підприємець е, до... доб'ється своєї правди? Ні, друзі. Тому що вся наша система судова, е, правова, як правова в лапках, я вважаю, вся поліція, вони слугують інтересам влади. Ви безправні, ви кріпаки, ви кріпаки в кращому випадку, а подеколи й раби. Тому всі ті, хто зараз стоїть на сторону поліцейського, ви захищаєте просто цей режим. Ви захищаєте цю ситуацію, коли за непокору поліціянту вас будуть розстрілювати. Вдумайтесь, за непокору. Так, справді, там була непокора, але за непокору розстріл, ну це вже, мені здається, перебор. Тому що вимоги поліціянтів дуже часто неправомірні. І довести їх неправомірність ви потім не можете. Але повинні коритися. А не буде покора, вас не будуть затримувати, а будуть зразу розстрілювати на місці. Це того хочуть всі ті блогери, які кажуть, так, так треба, а деякі розумаки, що кажуть, треба було і її пристрілити, і разом з дітьми, бо то не діти, не діти, це лайно. Вдумайтесь, який цинізм посеред нас живе. Тобто і дітей розстріляти за те, що вони, так, вони не люблять поліціянтів, тому що вони бачать їхній безлад, вони бачать, як вони пам'ятають, і я пам'ятаю, як поліціянти кришували, як поліціянти відводили в сторону машину, згадайте теж це відео, автомати направляли на людей і виводили, вивозили так звану еліту в перші дні повномасштабної війни. Ви забули це? Відео за ці забули? Вони в мене теж є збережені, я їх для пам'яті зберігаю. І це робила ця сама поліція. Наставляла на інших людей автомати, розганяла простих людей, щоб виїхали ці казнокради, ці олігархи. Виїхали з награбованим. І вона їх захищала. А на простих людей, які стояли в чергах на кордону, направляла автомат, щоб вони розступалися. Ви забули це відео? Це робила ця сама поліція, яка зараз, це робила та сама поліція, яка била ФОПів на день народження Зеленського.
Більшість поліції – це якраз біда. Там є порядні, дуже мало. Тому треба, я ще раз кажу, треба думати про кардинальні зміни у мові права, базувати їх на правах і свободах, щоб всі були рівні перед законом. Тому що чомусь, чомусь п'яних суддів, прокурорів не розстрілюють. Ні. Ви чули хоч один випадок, щоб суддю розстріляли п'яного, навіть після того, як він збив людину, <clears throat> і як він бикує? Ні, ви не пам'ятаєте відео, та таких відео повно, загуліть, ми просто забули. Яке покарання понесли ті поліціянти, які вбили хлопчика в Переяславу-Хмельницькому? Проаналізуйте ці випадки. Тому я не захищаю поліціянта ні грама. Я не захищаю цю людину. Я вимагаю, щоб <clears throat> права і свободи були як ікона на стіні. І щоб поліціянт перед тим, як застосовувати зброю, ви, випробував всі інші способи затримання чи е, умиротворення е, порушника. Тому що якщо він буде зразу хапатися за зброю, то нас просто всіх перестріляють. Тому що їхні вимоги, я ще раз кажу, неправомірні. Подумайте, друзі, колеги, над цим. І, можливо, у вас щось зміниться в оцінках. Моя позиція, сподіваюсь, розкрита в цьому відео. Е, прикро, звичайно, що живемо в такій державі, що маємо ситуацію, коли, ну, страшно, і тепер справді треба буде е, навіть виконувати незаконні умови всім, вимоги всім поліцейських. Тому що, ну, фактично розстріляли людину за те, що він порушив правила дорожнього руху. Після того машина була зупинена. Так, він е, займався брехнею, ну, але президент наш покаже приклад, як треба брехати. І коли мені там пишуть в коментарях, от він помінявся з дружиною місцями, він хотів ввести в оману поліцію. Зеленський на весь світ сказав про те, що будуть діяти спецумови спрощенки і не буде перевірок до кінця воєнного стану і рік після того. Він що, набрехав на весь світ, він показав приклад. А тепер на наслідки будуть у суспільстві. Тепер будуть брехати лікарі, вчителі, таксисти, от такі люди. <laughs> Риба гніє з голови. А голова показала, що треба брехати, треба шельмувати, треба петляти. Ну, от він петляє по прикладу президента. Тому це питання нема. А коли навіть зупинилась машина, то заблокуйте її, зафіксуйте, хто за кермом, потім по камерам, понятно, якщо ви зафіксували жінку цю водія, навіть якщо вона потім там пересіла, ви ж потім знаєте, хто її чоловік. Все, для чого? Для чого при дітях газом? Для чого це тягать, витягувати? Якісь вимоги. Заблокуйте машину, машина стоїть, поїдь на тролейбус. Дуже багато запитань, на які, я думаю, відповіді ми не отримаємо. Я сподіваюся, ви кожен для себе зрозумієте і дасте відповіді. Тому, друзі, страшно жити в такій країні, страшно жити в країні, де права і свободи знищено, забрані вони у нас, де поліція і влада фактично є одним угрупуванням, яке захищає свої владні інтереси, і тільки поодинокі випадки порядності, які ще залишилися у владних інститутах, в поліції в тому числі, вони ще тримають цю державу на плечах, яка може от-от розвалитися. І навіть не від зовнішньої агресії, а від того, що у нас просто повний безпреділ. Дякую, сподіваюся, пояснив свою точку зору. Гарного дня, бережіть себе і дуже будьте обережні з поліціянтами. Вони тепер можуть застосовувати зброю навіть на те, що ви просто не почуєте, коли до вас будуть звертатися, і не виконаєте законну вимогу поліції. Про що наполягають більшість провладних блогерів і тих, хто захищають зараз дії поліціянта. Виконуй, а потім оскаржуй. Не почув, не зробив, не виконав, можеш бути пристрелений. Українські реалії.